Тут багато людей нема, така тут є набережна. І така дорога, напевно, йде аж до міста. Кафе деякі роблять, не всі. Дивіться, дуже багато різних готелів на першій лінії, то всі апартаменти здають. Там якийсь готель, який я його називаю Гаррі Поттер. І теж дуже широкий пляж, пісок, не камінчики. На дворі плюс двадцять. Бачите, я в футболці, але мої в флісках. Вони завжди трошки мерзнуть. Відпочинок тут дуже класний. І зараз на дворі лютий. Але знаєте що, в місцевих супермаркетах, супермаркети такі маленькі, можна платити картою, але немає картоплі нормальної. Трошки знайшли в єдиному супермаркеті, знайшли помідори, якісь баклажани і все. Фруктів я тут не бачу. Пізніше я вам ставлю трошки відео з ресторану. Ресторан у нас обійшовся сорок п'ять євро на чотирьох. Але на дворі лютий, в нас класне синє небо, море і сонечко. Дуже дякую, що зі мною. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Всім привіт! То ми в такому ресторані.
І туди далі.
Так і роблю. Такий гарний краєвид. То наша рибна зупа. І хліб дали якийсь, а то вікосіні макарони. А такий набір, набір риб. А така рибка сім п'ятдесят. Дуже смачна.
Розверни її.
Клас.
О!
І це вартує.
Двоє є.
І вода тут тепліша, ніж в літі в Гданську в зимі. Бо вже ноги намочила.
Ні, тата, ні.
А ціни в магазинах трохи дорожчі, ніж в Польщі. Дуже-дуже класні пляжі, широкі, як на Балтика, тільки теплі, тепле море. А для чого знаю, бо вже залізла в кросовках нечайно. І дивіться, є рятувальник Малібу по-албанськи. Та-дам! Красота! Сьогодні дуже-дуже класна тепла погода, можна загоряти. Бачите, я в футболці. Дивіться, яка краса. Це дуже гарно.
Такі пляжі. Дуже багато піску. Після Хорватії і Корф то круто. Бо там щебенки. А то моя срайда. Ну ж гарно ж, правда. На дворі зима, ще лютий в нас. Так, подивимося, які то в нас пляжі. Там Дурис. Зимою в лютому. Не сезон, кафе все працює. Ціни від двох євро. Якийсь десерт за двісті можна знайти. Один найдешевша така ціна. Але краса. Всім привіт! Покажу вам чудеса Албанії. Ми на четвертому поверсі і я не можу визвати ліфт.
Мама.
Тільки знизу до гори.
Мама.
Так, ключом Ярослав показує. І відкривається. І до гори можна їхати. Ото мій файний животик. Перший лимон, який тут знайшла, бо в магазині не було.
Вау.
Але в понеділок завезли. Як гарно росте, як у нас яблука. А то такі міні-мандаринки, як на Корфу. Кажуть, тільки там росте. Неправда. Ці квіточки, все. Тут такі зупиночки в нас коло супермаркетів переважно.
Супермаркет.
Супермаркет. Що бачите?
Моя собой бар.
Ти хочеш тут спати?
Так.
Дивіться. Гарно так.
Я тут
І тут пляжі. Піс... Дуже великі пляжі. Дуже класні.
Чай.
А тут, напевно, здається, все в оренду на Booking або на якомусь іншому сайті.
Мама, так? Мама, так?
Проти сонця нічого не бачу, що знімаю. Дивіться, класно. Знайшли таку дитячу зону. Ну, ми не на то прийшли, само собою, а на цей батут, але ще закрито. Але нас пустили сюди безкоштовно, так що тут і люди дуже хороші. Рекомендую. Албанія дуже гарна. І великий шикарний комплекс. Тут таке меню. Не знаю що, але коштує двадцять вісім євро плюс-мінус. Такий гарний фонтанчик. Тут бар. Пальмочки. Я люблю пальму. На дворі зима.
Мама, дай.
Дивіться, яка красота. Як бачите, я на короткий рукав. То мої волохаті руки, як у мужика, як мені написали. Але то дурниці. Дивіться, яка красота. А тут видно здалека той комплекс готельовий. Такий дуже великий. А то мені сонце світить в очі. Вже наша відпустка закінчується. Завтра додому. А це в нас такий дуже гарний захід сонця. Бачите? Краса. Дуже класно. Так що відпочинок не дуже дорого, дешево, бо то не сезон, лютий на дворі. Туристів немає. І то круто. Можна знімати. Дуже дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Зустрінемось в наступних відео.